У Прилуках відкрився філіал першого центру рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України. Послуги надаються в приміщенні центру надання адміністративних послуг.
Головне завдання нашого центру – це, яке визначив командувач Збройних сил України, сухопутних військ, це довіра населення до Збройних сил України, а також, а також укомплектування підрозділами Збройних сил України мотивованими та фаховими кандидатами. Та майбутнє висвітлення та переваги вступу у вищі військові навчальні заклади для молоді, для більш професійної та якісної армії в світі.
Прилуцький філіал центру рекрутингу єдиний в області. Працюють з містянами вже тиждень. За цей час посади для проходження служби у лавах Збройних сил України обрали п'ятнадцять чоловіків, розповідає Микола Шило. Також фахівці центру надають прилучанам консультацію щодо відмінностей служби за контрактом від мобілізації.
Населення, яке звертається до нас, воно, вони не бояться до нас звертатися, тому що ми працюємо в напрямку надання таких послуг, як посади, які є у Збройних силах України. Ми пропонуємо знайти альтернативу для цієї людини.
Сьогодні центр рекрутингу пропонує українцям більше шістдесяти посад. Кожен може обрати свою спеціальність та бажаний підрозділ.
У нас дуже великий перелік посад Збройних, в Збройних силах України, з якими частинами ми контактуємо. Вони нам надають такі посади, і ми направляємо для проходження служби в ті частини, які вони бажають служити.
Рекрутинг не передбачає негайного відправлення в обрану військову частину, розповідають фахівці. Найперше, людина, яка планує заключати контракт, потрапить в навчальний центр для проходження базової загальної військової підготовки. Сухопутні війська є найчисленнішою структурою Збройних сил України, тож в центрі швидко підберуть вакансію, враховуючи побажання, досвід та освіту кандидата.
Найбільше населення звертається це на такі посади, як на безпілотні системи, водії, діловоди, також на медиків.
Працюватиме філіал першого центру рекрутингу сухопутних військ на базі Прилуцького ЦНАПу. Як організовується робота, перевірила і міський голова Ольга Попенко.
Дуже приємно сказати, що перший центр рекрутингу сухопутних військ буде працювати в нашому центрі надання адміністративних послуг. Як бачите, приміщення дуже гарне, Е, Тут виконаний капітальний ремонт, обладнано сучасною комп'ютерною технікою. Наш центр надає понад як триста вісімдесят послуг для прилучан та іншого населення. Тому я сподіваюся на таку тісну співпрацю із центром рекрутингу сухопутних військ, і я думаю, все це дасть нам дуже гарні результати.
З початку повномасштабного вторгнення Прилуцький ЦНАП відкриває вже другу послугу, що пов'язана зі службою в Збройних силах. Попередньо в установі стало можливим оновлювати дані для Т Ц К, і відтепер ще й працює мобільний центр рекрутингу.
Сьогодні ми відкрили віддалену мобільну групу першого центру рекрутингу сухопутних військ у місті Прилуки. Вона буде працювати із населенням від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Ті всі, хто звертається, буде проводитися роз'яснена робота в цьому напрямку.